З невісткою у мене склалися чудові стосунки. Ми ніколи не сварилися і завжди допомагали одна одній. Коли моя невістка Віка потрапила в лікарню, то і тут я допомогла, забрала внучку до себе. А не так давно обіцяла їм подарувати квартиру. Вони ж зовсім молоді і повинні мати щось своє. На той момент у мене вже була дворічна онучка і повинен був народитися онук. Я мала дві квартири, одна з них здавалася в оренду, і на отримані гроші я жила. Тому, поговоривши з дітьми, ми вирішили, що вони можуть пожити там. Тоді я і помітила зміни в поведінці невістки. Вона стала хамською і грубою, але я не стала надавати цьому значення, бо думала, що вся ця емоційність від вагітності і незабаром все знову буде добре. Кілька тижнів тому я зібрала найближчих мені людей, щоб відсвяткувати своє 60-річчя. Цілий день я працювала біля плити, щоб всіх порадувати смакотою. Вечір проходив просто чудово. Але син із Вікою повідомили, що їм пора йти. Внучці пора лягати спати. Я не стала сперечатися і нарізала їм торт із собою. Син пішов гріти машину, а невістка почала ходити по всьому будинку. Десь зник її телефон. Я запропонувала зателефонувати їй, але вона нервово відмовилася. Через хвилину я все-таки вирішила зателефонувати, і на всю квартиру почувся гавкіт собаки. Ну ви тільки подумайте. Вона поставила на мій дзвінок гавкіт собаки. Невістка це ніяк не прокоментувала. Подякувала за гостинність, забрала телефон і пішла. Я продовжила стояти на тому ж місці і не знала, що робити. А через мить просто розплакалася. Мене почали втішати подруги і інші родичі, а я навіть не знала, що сказати, тому що мені було так соромно, боляче і прикро. Невже син знав про цей дзвінок? Може, у нього стоїть такий же? І він теж насміхається наді мною? На наступний день син попросив дати йому ключі від тієї квартири, де вони повинні були жити, щоб перевезти туди меблі. Його голос не висловлював абсолютно нічого. І я миттю сказала: у ту квартиру ви більше й ногою не ступите. Передай подяку своїй коханій дружині.
Я не знаю. Розповіла невістка синові, що трапилося, але ніхто переді мною не вибачився. Тепер вони дзвонили лише для того, щоб зайвий раз нагадати, як я їх підставила і некрасиво вчинила. Я дійсно не можу зрозуміти, чим я образила невістку і сина, що вони почали до мене так ставитися. Я завжди хотіла їм тільки всього найкращого.